Всім-всім добрий вечір. Хто буде молитися за своїх рідних, близьких, поставте перед собою фото там, де я говорю, рабче, мене обов'язково його перехрестіть. Це буде на нього захист. Сьогодні ми читаємо молитву <кій> затримання від наших ворогів. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові нині, і по час, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Своєї Матері і всіх святих помилуй нас, слава тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди перебуваєш і все наповняєш, скарби добра і життя, подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни і спаси, милостиві душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпки, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй, помилуй нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Трійця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владику, прости беззаконня наші, святий, зглянься і з ціли, наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Господи, як намножилось ворогів моїх, скільки тих, що повстали проти мене, раба Божого, і всіх рабів Божих, наших захисників України, багато хто каже душі моїй, нема спасіння йому в Бозі, але Ти, Господи, захист мій, Ти, слава моя, Ти підносиш голову мою, голосом <кій> моїм я кличу до Господа, і він чує мене з гори святої своєї. Я лягаю і сплю і встаю, бо Господь захищає мене, не побоюся безліч напасників, що звідусіль нападають на мене. Устань, Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти вражаєш усіх ворогів моїх і зуби нечистивців сокрушиш. Під Господа спасіння і над народом Твоїм благословення Твоє. Як не плідну смоківницю, не покарай мене, раба Божого, і всіх рабів Божих, наших захисників України, Спаса Грішного, але на тривалі літа відстрочення мені даруй, наповнюючи душу сльозами покаяння, щоб я плід тобі приніс, багатомилостивний. Милосердний Господи, Ти в давні часи, устами служителя Моїсея Ісуса, Сина Навина, затримав на цілий день рух сонця і місяця, доки народ ізраїльський мстив ворогам своїм. Молитвою Єлисея, пророка, побив сиріян, зупинивши їх і знову стілив їх. Ти свого часу звістив пророки Ісаї, ось я поверну назад на десять ступенів сонячну тінь, яка пройшла по слідах ахазових, і повернулось сонце на десять ступенів по слідах, якими сходила. Ти устами пророка Езекелії закривав безодні, зупиняв ріки, затримував води. Ти постом і молитвою пророка твого Даниїла столив паще лева морові. І нині затримай, зупини завчасно всі замисли ворогів, що стоять довкола народу українського, осель, міст і селищ українських і всієї України про захоплення, переміщення, вигнання, знищення, взяття в полон, так і нині лихі наміри й домагання всіх тих, що осуджують народ український, затулив уста. І серця всіх тих, що обмовляють його, злостяться і погрожують народу українському, і всіх тих, що злостяться і принижують його, так і нині наведи духовну сліпоту на очі всіх тих, що постають на народ український і на всіх ворогів Його. Чинити ти звістив апостолу Павлу, говори і не замовкай, бо я з тобою, і ніхто не заподіє тобі зла пом'якше серця всіх протиборців блага і достоинства церкви Христової. При цьому нехай не замовкають уста Мої для викривання нечистивців і прославлення праведних і всіх дивовижних діл Твоїх, і нехай здійсняться всі благи, починання наші і бажання. До вас, праведники й молільники Божі, наші сміливі заступники, що колись силою своїх молитов зупинили нашестя чужинців, напади ненависників, знищували лихі задуми людей, закривали пащі левам, нині звертаюся з молитвою моєю, з моїм проханням. І ти преподобний великий Елію Єгипський, що колись огородив у колі хресним знаменем місце поселення учня свого, і звелів йому озброїтись іменем Господнім і не боятися віднині демонських спокус, захисти оселі народу нашого, міста та селища українські і всю Україну нашу, в якій ми живемо. Коло молитви Твоєї. І збережи народ український від пожежі, ворожого нападу, обстрілю, бомбардування і від усякого зла і страхіття. І ти, преподобний отче, поплюю сирійський, що колись своєю безперервною молитвою десять днів демона тримав непорушним і не давав йому йти ні вдень, ні вночі. Нині навколо осель народу українського, міст і селищ і всієї України тримай за дверіма, стінами та кордонами їхні всі ворожі сили і усіх тих, хто холить ім'я Боже і зневажає народ український. І ти преподобна дівсин Сапіамо, що колись силою, молитвою зупинила ходу ненависників, які йшли погубити жителів того села, в якому жила. Нині зупини всі замисли ворогів народу українського, що бажають вигнати його з осель, міст і селищ, знищити й погубити його. Не допусти їм наблизитись до осель, міст і селищ і всієї України. Зупини їх силою, молитви своєї. Господи, суддя вселеної, ти, якому не угодна, всяка неправда, коли дійде до Тебе молитва ця, нехай Свята Сила зупинить ворогів народу українського на тому місці, де спіткає їх. І ти, преподобний Василію Печерський, зверши свої молитви, заборони над ворогами, що нападають на народ український, і віджени всі підступи д'явольські від нього. І ти, преподобний Іове Почаївський, моли присяту владичицю, нашу Богородицю, захистити і зберегти народ український, розпростерши над Україною свій святий омофор, жах і страх на напасників наших навести і підступний напад їх на швидку втечу перетворити. І ви, преподобні Антонію, Феодосію та всі чудотворці Печерські піднесіть свої молитви до престолу Божого за народ український. Нехай земля наша народу Божому українському буде вистелена росою Божою, а для ворогів наших стане пекельним полум'ям. І ви, всі святі землі української, і всі святі православні, розвійте силою молитву своїх за народ український, всі бісовські чари, всі д'явельські замисли і підступи, спрямовані на те, щоб нашкодити йому і погубити його, і все надбання народу українського. І ти, великий, грізний страже, архістратиже Міхаїле, що вогненим мечем відсікаєш усі наміри ворога, роду людського, і всіх прислужників його, що бажають погубити народ український, стій непорушно на сторожі осель народу українського, всіх міст і селищ і всієї України, всіх тих, що живуть у ній, і всього майна їхнього. І ти, владичице, Пресвята Богородиця, що недарма названа непорушною стіною, будь для всіх тих, хто ворогує проти народу українського і замишляє чинити йому зло істинно нездоланою перешкодою і непорушною стіною, що захищає народ український від усякого зла і тяжких негараздів. Господи, як ти хочеш і знаєш, помилуй, але нехай буде так, нехай буде так, нехай буде так. Всесвітню славу, що від людей народилася, і владику народила, небесні двері Діву Марію з величаєм, безцілесніх пісню і вірних окрасу, бо вона небом і храмом божества стала, і ворожу перепону зруйнувавши, мир дарувала і царство відкрила, у ній же утвердження віри маючи, поборником маємо Господа, який від неї народився. Будьмо сміливі, люди Божі відважні, бо Він ворогів переможе, як всемогутній небесних сил, Архістратиги повсякчас молимо ми вас, недостойні, щоб вашими молитвами охороняли і покровом духовної вашої слави захищали нас, що старано припадаємо до вас і взиваємо. Від напасти спасайте нас, як чиноначальники небесних сил. Архістратиги Божі, служителі Божественної слави, ангели, начальники, а людей-наставники, просіть нам усе для душ корисне і всяку милість, як безцелесних архістратиги. Ми, Христом захищені, ворогу протистоїмо, не боячись ні підступів його нехитрощів, бо гордий покараний, і переможений був силою розп'ятого на древі Христа. Хрест твій, Господи, освятився через нього, і зцілення відбувається тих, хто гріхами не догує, тому й ми до Тебе припадаємо. Помилуй нас, Господи, зброю над дьявола. хрест твій Ти дав нам, тремтить, бо Він і трясеться, не маючи змоги дивитися на силу Христа, бо Він мертвих піднімає і смерть подолав. Тому й ми поклоняємося погребінню Твоєму і Воскресінню. Господи Боже, великий царю беззначальний, пошли, Господи, архангела свого Михаїла, на допомогу рабам своїм, народу України, щоб звільнити його від ворогів його видимих і невидимих. О, Господні, великі архангеле Михаїле, вилий миру милості Божої на народ український. О Господні, великі архангеле Михаїле, демонів-нищителю, заборони всім ворогам, що борються з народом українським. Зроби їх слабкими, як віці, розвій їх, як порох, що розвиває вітер. О, Господні, великий архангеле, шестикрилий перший з зверхнику і воєвода небесних сил, херовімів, серафімів і всіх святих. О, дивовижний, архангеле Михаїле. Хратителю потаємного і незримого, будь для народу українського великим помічником у всьому, у кривдах, у скорботах, печалях, в пустелях, на роздоріжжях, на ріках і на морях, будь тихим пристановищем, звільни народ український, великий Михаїл, Архангеле, від оман дьявольських і почуй його, що закликає ім'я Твоє святе. Поспіши на моління і почуй молитву народу українського. О, великий Архангеле Михаїле, подолай усіх, що протистоять народу українському, силою чесного і животворчого Христа Господнього, молитвами Пресвятої Богородиці і святих ангелів. І святих апостолів, і святого великого Миколая Чудотворця, і святого Пророка Ільї, і святих великих мучеників Микити та Євстафія, і преподобних отців, і святих святителів, і мучеників, і мучениць, і всіх святих Небесних сил. О, великий архангеле, будь помічником народу українського, звільни його від землетрусу, потопу, вогню, меча, від раптової смерті, від усякого зла, ворога підступлого і улеслого, раптового боровію і від дьявола звільни його, великий Михаїл, архангеле Господній, завжди, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Визволи мене, раба Божого, і всіх рабів Божих наших захисників України, Господи, від облудного богомесового і злохитрого Антихриста, що ось-ось гряде і заховай від сіті Його в сокровенній пустелі спасіння Твого. Дай мені, Господи, силу і мужність, твердого сповідання імені Твого святого, щоб не виступив я через дьявольський страх. Щоб не відрікся я від Тебе, Спасителя і Викупителя мого, і від святої Твоєї церкви, але дай мені, Господи, вдень і вночі плачі сльози над гріхами моїми, і пощади мене, раба Божого, і всіх рабів Божих, наших захисників України, Господи, в день страшного суду Твого. Амінь. Бог нам, пристановище й сила, скоро допомога в біді, що надходить на нас. Тому не будемо боятися, хоч би захиталась земля, і гори зрушились у безодню морю. Нехай шумлять, і хвилями зіймаються води, і трясуться гори від хвиль їхніх. Потоки рік веселять місто Боже, святу оселю Всевишнього, Бог посеред нього, воно не захитається, Бог допоможе йому зранку. Стривожились народи, захиталися царства. Всевишній подав голос свій і похитнулася земля. Господь сили з нами, Бог Якова, захисник наш. Прийдіть і погляньте на діла Божі, які чуда вчинив він на землі. Він спинив війни до країв землі, поламав луг, знищив зброю і колісниці попалив вогнем. Заспокойтеся, пізнайте, що я, Бог, піднесуся між народами і прославлюся на землі. Господь сили з нами, захисник наш, Бог Якова. Спаси мене, Боже, бо води дійшли до душі моєї, я загруз у глибокім болоті і нема на чому стати. Зійшов я в глибину моря і хвилі його заливають мене, я знемігся від благань і гортань моя зашерхла, втомилися очі мої від очікування Бога мого, бо тих, що ненавидять мене без вини, більше, ніж волосся на голові моїй, вороги мої, що переслідують мене даремно, зміцніли, і чого я не відбирав. Того вимагають від мене. Боже, ти знаєш, як тяжко мені, і гріхи мої не втаємні від Тебе. Нехай не осоромляться через мене ті, що надіються на Тебе, Господи, Боже сил, нехай не соромляться через мене ті, що шукають тебе, Боже. Бо ради Тебе, терплю я зневагу і сором покриває лице моє. Я став чужим для братів моїх. І сторонім для синів матері моєї, бо ревність додому твого з'їдає мене, і зневага тих, що тебе зневажають, впала на мене. Коли я плакаю, постом смиряв душу мою, то й тим докаряють мене. Замість одежі я обгортав себе веретищем і тим став посміховинськом для них. Про мене говорять ті, що сидять біля воріт, про мене, співають ті, що п'ють вину. А я з молитвою моєю до Тебе, Господи, в час угодний тобі, Боже, з великої милості Твоєї, почуй мене, раба Божого, і всіх рабів Божих, наших захисників України в істині спасіння Твого. Виведи мене з болота, щоб я не потонув, спаси мене від ненависників моїх і від глибокої води. Нехай не затопить мене буря повені, нехай не потону я в глибині. Вислухай мене, Господи, бо велика милість Твоя, заради великих щедрот Твоїх зглянься на мене, раба Божого, і всіх рабів Божих, наших захисників України. Не відверни лиця Твого, бо я сумую, скоро почуй мене. Поглянь на душу мою і спаси її, від ворогів моїх спаси мене. Ти знаєш приниження моє, ганьбу мою і сором мій, вороги мої, всі перед тобою. Наруга сокрушила душу мою і страждання, я знеміг. Я очікував, що хтось буде співчувати мені і не було. Очікував, хто б заспокоїв мене, і не знайшлося, і дали в їжу мені жовч, і спрагу мою напоїли мене отстам. Нехай буде трапеза за тенетами їм, і мирна вечеря пасткою. Нехай потемніють очі їхні, щоб не бачили, і спини їхні назавжди зігни. Вилий на них гнів твій, і полум'я Його нехай обійме їх, нехай житло їхнє стане пустим, і в наметах їхніх нехай не залишиться нікого живого, бо кого покарав ти, на тим вони ще й знущаються, і тому, кого поранив ти, вони ще збільшують страждання. Збери докупи всі беззаконня їхні, і нехай не увійдуть вони в правду твою. Нехай буде викреслено їх із книг живих, і між праведниками нехай не напишуться. А я, бідний, і страждаю, поміч твоя Божа, допоможи визволить мене, раба Божого, і всіх рабів Божих, наших захисників України. Я буду славити в піснях ім'я Бога мого, буду прославляти його хвалою, і це буде більше приємне, Господу, ніж жертви волів і телят з рогами і капетами. Побачаться приниженість звеселяться, і оживуть серця ваші, ви що шукаєте Господа. Бо почув Господь у Богих своїх і не забув в'язнів своїх, нехай хвалять його небо, і земля, море і все, що живе в них, бо спасе Господь Сеон і збудує міста іуди для людей своїх, і поселяться там, і будуть нащадками Його, а нащадки рабів Його утвердяться в ньому, і ті, що люблять ім'я Його, будуть жити в ньому. Голосом моїм до Господа я буду взивати, голос мій до Бога, і Він почує мене, раба Божого, і всіх рабів Божих, наших захисників України. В день скорботи моєї шукав я Господа, вночі підносив руки мої і не впускав їх, душа моя не мала втіхи, згадував я Бога і тремтів став роздумувати і знемагав дух мій. Не змикалися очі мої вночі, я сумував і не міг говорити. Я роздумував про дні, давні, пригадував роки віків минулих, вночі роздумувало серце моє, і допитувався дух мій. Невже навіки відкинув мене Господь і не виявить більше до мене милості своєї? Невже не завжди спинилася милість Його, і не скончилося слово Його зроду в рід? Невже забув милувати Бог і в гніві своїм зачинив ще дроти свої? І я сказав. Ось горе мені, це зміна правиці Всевишнього. Буду згадувати про діла Господні, згадувати від початку чудеса Твої, буду вдумуватись усі діла Твої, роздумувати про всі діяння Твої. Боже, свята Путь Твоя, хто Бог великий, як Бог наш, Ти єсть Бог, що твориш чудеса, ти показав між народами силу Твою, Ти визволив силою Твоєю народ твій, синів Якова та Йосифа. Побачили тебе води, Боже, побачили тебе води й убаялися, затремтіли безодні, схмарлилися води, гриміли громи, і стріли блискавиць летіли. Голос грому Твого котився по небу, і блискавки Твої освітили всю піднебесну. Земля захиталася і тряслася, шляхи твої в морі і стежки твої у водах великих, а сліди твої недовідомі, Як стадав вів ти народ твій, рукою Моєсея і Ареона. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного селиться, каже він до Господа Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошисті згубної, плечима своїми він захистить тебе, і під тінню його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїся страху вночі, ані стрілищ, що летить удень. Ані пошесті, що ходить у темряві, ані напаста духа зла, опівдні. Впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь, надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо Він ангелам своїм звелить, що похороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася б камінь. На Господи вас лискати наступатимеш і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь за те, що він поклав надію на мене, я визволю Його і захищу його, бо він знає ім'я. моє». Буде кликати мене, і я почую Його, буду з ним у скорботі, визволю Його і прославлю його, довгим життям обдарую Його і дам йому спасіння моє. Боже, хвали моєї, не мовчи, бо відкрилися на мене уста нечистиві, і уста підступні говорять про мене слова неправди, слова мене всі, звідусіль оточують мене і повстають. Проти мене без причин за любов мою вони ворогують проти мене. Я ж молюся віддають мені злом за добро і ненавистю за любов мою. Постав над ним нечестивого, і дьявол нехай стане праворуч нього, коли стане на суд, хай він вийде осудженим, і молитва його буде йому за гріх. Нехай дні його будуть короткими, і достоїнство його перейме інший. Діти його хай будуть сиротами, і дружина його вдовою. Будуть вони блукати та просити хліба, і будуть вигнані із домів їх. Хай позачкадовець його забере в нього все і чужі розтягнуть добро Його, хай не буде йому заступника, і ніхто не приголубить сиріт Його, нехай згинуть усі нащадки Його, і вже в наступному поколінні ніхто й не згадає імені Його, нехай згадається перед Господом беззаконня батьків Його і гріх матері Його не буде очищений. Нехай будуть вони повсякчас перед Господом, і Він знищить і спомин про них на землі за те, що не виявив він милості, а переслідував людину, бідну, беззахисну, засмучену серцем, щоб убити її. Він полюбив прокляття, воно й прийде на нього, не побажав благословення, і воно одійшло від нього. Нехай він одягнеться в прокляття, наче в одежу, і нехай увійде воно, як вода в отробу його, і як колива в косі його. І нехай буде воно йому як одіж, яку він одягається, і як пояс, який він завжди підперізується. Ось така відплата від Господа ворогам моїм і тим, що говорять зло на душу мою. Ти ж, Господи, Господи, захисти мене, раба Божого, і всіх рабів Божих наших захисників України заради імені Твого, бо блага милість Твоя. Спаси мене, бо я знеможений і убогий, і серце моє поранене мені. Я зникаю, як та тінь, що відхиляється, стрясається, як та сарана, що гонять її, коліна мої знесилили від посту, і тіло моє сохне без поживи. І став я посміхомськом для них ті, що дивляться на мене, похитують головами. Допоможи мені, Господи, Боже мій, спаси мене, раба Божого, і всіх рабів Божих, наших захисників України, з милості Твоєї. Нехай пізнають, що це Твоя рука, що це Ти, Господи, вчинив. Вони проклинають, а Ти благослови. Вони нападають, але нехай будуть посоромлені, а раб твій нехай возрадується, а ворогів моїх нехай покриє безчестя, і як одежею, нехай вони покриються соромом своїм. А я голосно буду славити Господа устами моїми і серед багатьох буду прославляти Його, бо Він стоїть праворуч бідного, щоб спасти Його від тих, що шукають душу мою. Боже, на поміч мені прийди, Господи, поспіши допомогти мені, рабу Божому, і всім рабам Божим нашим захисникам України. Нехай постидяться і осоромляться ті, що шукають душі моєї, нехай відступлять осоромлені ті, що шукають загибелі моєї, нехай біжать назад ті, що кажуть мені добре, добре, але нехай зрадуються і звеселяться ті, що шукають Тебе, Боже, і ті, що люблять спасіння Твоє, нехай завжди кажуть, Великий Господь, а я немічний, убогий Боже, допоможи мені! Ти поміч моя і Спаситель мій, Господи, не забарись. Достойно є, і це є істина славити тебе, Богородицю, прізноблажену і пренапорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від Харовімів і незрівняно славнішу від Серафімів, що без істлення Бога слово народила, Істину, Богородицю Тебе величаєм. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині по всіх і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Своєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Любий Боже, я дякую Тобі за пережитий день, пережиту ніч, за кожен світанок мого життя і моєї родини та сім'ї. За їжу на моєму столі, за дах над головою, де маю змогу відпочивати ще один день. Дякую за ще один день життя, життя поруч з людьми, яких я люблю найбільше. Благослови Боже мою країну, даруй українському народу свою милість, яка велика і безмежна. Даруй нам дитячі посмішки та спів птахів, колосисті золоті поля, сонячне сяйво на чистому небі та мирні блакитні небеса. Бережи мешканців України від гніву, розбрату та нападу чужинців, щоб вони не покутували забагато і не залишилися без твоєї опіки, щоб не голодували, не хворіли та мали дах над головою, мали мир та спокій у своїх серцях. Дозволь, Господи, щоб ця війна швидко закінчилась і настав мир на нашій планеті. Захисти всіх дітей та дорослих, мужніх захисників України, готових віддати своє життя за мир на рідній землі, збережи всіх мешканців моєї квітучої України, живими, здоровими та неушкодженими. Захисти лікарів, які борються за життя наших воїнів. Дай їм сили допомагати хворим, допоможи, щоб ця війна пішла з нашого життя назавжди, а на землі запанував мир та спокій. Амінь. Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять всіх наших загиблих воїнів, які віддали своє життя за нашу Україну, за її свободу і незалежність. І попросимо Господа Бога, щоб Він їм простив всі їхні провини, вільні і невільні, і дарував їм Царство Небесне, а ми сотворимо їм вічну пам'ять. Амінь.